Сьогодні в Житомирі відбувається хода учасників АТО. Метою нашої ходи є, в першу чергу, вшанування воїнів, яких вже немає з нами. По-друге, ми єднаємо сьогодні для того, щоб мешканці, люди бачили, що добровольці разом готові і надалі захищати терени нашої держави. Сьогодні ми плануємо відвідати Михайлівську церкву, вшанувати Небесну Сотню, підійти до стендів. І, звісно, ми сьогодні поїдемо на військовий цвинтар, де лежать наші побратими, щоб віддати їм шану. У нас не марш, парад буде тоді, коли ми здобудемо перемогу. Сьогодні ми вшановуємо, привертаємо увагу, нагадуємо мешканцям, що є учасники АТО, у яких теж є свої проблеми, те, що влада обіцяла і не виконує по відношенню до нас. Ну і щоб люди знали, що захист є.